Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про мурал Дениса Рачинського з позивним «Сталкер» та його друга Даніеля Герліані з позивним «Гімалай». Цей мурал знаходиться на побутовій будівлі біля дитячого світу на Дарниці. Даний мурал намалювали невідомі муралісти. Його урочисто відкрили 30 листопада минулого року. По центру муралу ми бачимо слова «Навіки слава» та герб України. Зліва ми бачимо людину, якій присвячена ця частина муралу. Ця частина присвячена бійцю ЗСУ Рачинському Денису на псевдо Сталкер. На цій частині ми бачимо Дениса. Роки життя Дениса, псевдо в армії Дениса великими буквами та ФІО Дениса. Внизу Дениса ми бачимо головні пам'ятники Києва: Арка Свободи українського народу, Андріївську церкву, дзвіницю Софії Київської. Зліва від Дениса знаходяться такі слова: «В пам'ять від побратимів, друзів та рідних». Внизу ми бачимо емблему Азов СС Київ. Хто знає біографію Дениса, то він тут проходив службу. Герб Динамо Київ та герб фан-клубу Динамо, куди входив в свій час Денис. З правої сторони ми бачимо друга Дениса, бійця Даніеля Герліані по псевдо Гімалай. На другій частині муралу ми бачимо Даніеля в спортивному одязі, його псевдо Фіо, роки життя та другі пам'ятники Києва. Це батьківщина мати, якась споруда та якась церква. З правої сторони від Даніеля знаходиться анотаційна дошка, де написано назву муралу, кому присвячений, за що віддали своє життя люди, які зображені на цьому муралі, хто зображений на муралі, та QR-код, де можна дізнатися більше про Дениса з Даніелем. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки.